У нас в продажі з'являється такий Ford Fusion 2.5 газ-бензин. В такому гарному кольорі. По Америці були мінімальні пошкодження на таких легкосплавних дисках 17 розміру. По комплектації маємо повний електропакет, електроскладання дзеркал, газ тут знаходиться, що дуже зручно, не мішає. Автосвіт, автодощ, як завжди, перемикач, мультикермо, круїз, управління мультимедією, кнопка старт-стоп, камера заднього огляду, підігріви, тобто все це є. Подивіться на стан салону, електрорегулювання сидінь, все це є. По задньому ряду також все охайно, нема ні подьортості, нічого не порвано, все добре. Перейдемо до багажнику. Маємо, нагадую, камеру заднього огляду, докатка, знизу балон газовий таблеткою, щітка в подарунок, тобто все охайно, бачимо. Тож, друзі, запрошую вас до нас на AutoPoint, огляд тест-драйву та перевірки.